За замовченням MySQL сучасної редакції має кодування utf8mb4, яке коректно обробляє українську абетку. Можемо перевірити налаштування, якщо в MySQL подивитись, там багато інформації. Мені більш подобається грепнути в MySQL клієнті. Ось кодування UTF-8 MB4. Що ми зараз зробимо? Ми на рівні таблички встановимо кодування Latin1 і намагатимемось туди додати інформацію українською. Все зачистимо, дропнемо спочатку. Create table. Додамо інфу про людей англійською. Нема проблем. А тепер додамо рідною мовою. Що ми отримали? Ми отримали сповіщення про некоректне значення, тому що кодування не відповідає українській абетці. Змінимо. Ця команда змінить кодування з Latin1, яке ми встановили для таблички, на UTF-8 MB4. Ну, з таким сортуванням. Тепер додамо українського в цю табличку і перевіримо, що запис є. Запис є. Все просто.